Слава Богу! Дякую Господу, що можу знаходитися в Домі Божому, серед народу Божого. Хочу, користаючись моментом, попросити молитовної підтримки, так як наша сім'я вирішила від'їжджати на Україну. Це буде не завтра, звичайно, але процес до цього ми вже починаємо з завтрашнього дня. Ось, не знаємо, чи це буде в жовтні, чи в листопаді. Віримо, що Бог управить. Прошу молитовної підтримки, тому що є ще незакінчені справи. Найголовніша справа, яку ми розпочали, це збір коштів на електростанції для інвалідів, солдат і багатодітних сімей. Це дуже великий проект. Я дуже переживаю, щоб його правильно закінчити. І надіюсь, що Господь дасть сили і мудрості, але вірю в силу молитви, тому прошу вас, не припиняйте підтримувати нас молитовно. Прошу Господь благословити важливу путь, важливий бій. Приймай рішення для тебе жити, лише спаси наслідок мій. Надію всю на тебе покладаю, життя вручаю теж тобі. Що впереді чекає, я не знаю, лиш знаю точно, що не лишиш навіть у біді. Я чую, Господи, що кличеш, піду туди, куди ти позовеш, лиш обіцяй, що ти дітей не лишиш, лукавою біду від кожного ти відведеш. Візьми мене, давно вже, Господи, тобі сказала, не відмовляюся від слів своїх, хоч я тоді іще не знала, яких застанемо усі ми днів лихих. Для кожного звучить сьогодні слово, не думай, що початок гарних днів. Для переселення повинно бути все готово, тож подивись, що містить твій життя архів. Мій Господи, я вже готова, та діти ще не зібрані мої. На щастя, Ти є Бог, що виконавець свого слова, тож вірю всім обітницям Твоїм. Завіт з Тобою вже давно я заключила, моє життя належить все Тобі, а Ти спасеш усіх, кого Тобі вручила, бо дім мій – це не стіни, це сім'я і рід весь мій. Амінь.